Дорогі браття та сестри, ми продовжуємо з вами святкувати світле Різдво Христове. Радіє серце, радіє душа. Бо ми дякуємо Господові за Його велике благодіяння і надіємося, що милосердний Бог і в новому році своєї благості нас не залишить. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У неділю шостого січня напередодні Різдва Христового урочисту всенічну у Свято-Покровському кафедральному храмі очолив митрополит Волинський Луцький Ніфонт. Під час утренні, після читання Євангелія, владика Ніфонт привітав богомольців зі святом. Митрополит Ніфонт також привітав із минулими днями ангела двох кліриків Свято-Покровської церкви, протоієрея Миколая Рибчинського і ієромонаха Іллю Вишневського. А священнослужителі та вірні разом проспівали іменинникам Волинське многоліття. У день світлого свята Різдва Христового урочисту божественну літургію в Свято-Покровському кафедральному храмі очолив митрополит Волинський Луцький Ніфонт. Архієреї співслужили клірики храму, а саме богослужіння у прямому ефірі транслював канал «Нова Волинь». Після прочитання Євангелія владика Ніфонт звернувся до богомольців із проповіддю, в якій ще раз нагадав про євангельські події Різдва Христового. Після співу «Отче наш» архієрей зачитав різдвяне послання предстоятеля нашої церкви, блаженнішого Володимира, митрополита Київського і всієї України. А вже під час причастя священнослужителів голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук зачитав різдвяне послання нашого владики митрополита Волинського і Луцького Ніфонта. Після літургії відбувся і чин прославлення, коли священнослужителі на чолі із архієреєм проспівали тропар, кондак і величання свята Різдва Христового.
У двох приміщеннях о сімнадцятій тридцять році.
восьмого січня у другий день Різдва Православна Церква відзначає Собор Пресвятої Богородиці.
Ще раз вітаємо, дорогі браті і сестри, сьогоднішнім святом. Ще раз нагадую,
Свята Церква цього дня особливо вшановує Пресвяту Богородицю, адже саме через неї прийшов на землю Син Божий, Христос Спаситель.
таким чином цієї цих причастів адже вони справді несуть
Цього дня урочисту божественну літургію у храмі всіх святих землі Волинської міста Луцька очолив митрополит Волинський і Луцький Ніфонт.
віру. Так частина тому, що не
восьмого січня у Свято-Покровському храмі традиційно відбувся вечір колядок. Після вечірнього богослужіння до мирян звернувся настоятель храму протоієрей Георгій Шевчук. Хор студентів духовної семінарії проспівав кондак свята Різдва Христового «Дєва Днесь», тим самим розпочавши вечір колядок. Колядки по черзі виконували архієрейський хор Святопокровського храму та хор храму святого великомученика Пантелеймона Умілєнія.
У середу дев'ятого січня на запрошення благочинного Горохівського округу протоієрея Олександра Пасічника, керуючий Волинською єпархією митрополит Волинський Луцький Ніфонт звершив урочисту божественну літургію у храмі Різдва Христового міста Горохова з нагоди престольного свята. Владиці співслужили благочинний протоієрей Олександр Пасічник, клірик Святопокровського кафедрального храму Луцька архімандрит Аліпій Сапіга та священики, запрошені на свято. Після прочитання Євангелія з благословення архієрея архімандрит Аліпій виголосив проповідь. Після завершення літургії владика звернувся з повчальним словом до вірян, котрі з великою увагою слухали настанови свого архіпастиря. По завершенню святкового хресного ходу учні недільної школи привітали владику, духовенство та всіх присутніх різдвяними віршами та колядками.
У ньому будуть задіяні творчі колективи і окремі виконавці усіх.
У середу дев'ятого січня голова інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук взяв участь у прямому ефірі телепередачі «Громадський вектор». Ефір транслювався на місцевому телеканалі «Нова Волинь». У студії говорили про роль благодійництва у нашому суспільстві.
Давайте разом творити добрі справи. І не в той день, який Богу служить, а кожного дня. Кожного дня творити добрі справи. Я люблю День Святого Миколая. Я дуже люблю, як священник, разом зі своєю сім'єю святкувати різдвяні свята. Але я не дуже то люблю, коли саме в ці дні тільки лише ми говоримо про милосердя. Це добре, добре хоча б і ці дні. Але люблю, коли тихенько людина перед Богом своїми справами говорить про милосердя щодня протягом усього року.
десятого січня найстаршому клірику Волинської єпархії, почесному ректору Волинської духовної семінарії протоієрею Петру Влодику виповнилось вісімдесят дев'ять. З благословіння високопреосвященнішого митрополита Волинського і Луцького Ніфонта батюшка звершив божественну літургію у Святопокровському кафедральному храмі Луцька. Поважного іменинника вітали духовенство, викладачі і студенти Волинської духовної семінарії. Протоієрея Петра Влодика дуже добре знають і люблять православні лучани, і тому на виголошене многоліття відгукнулись усі присутні в храмі, співаючи разом з хором «Многії літа». двадцять четвертого січня дві тисячі тринадцятого року з благословіння митрополита Волинського і Луцького Ніфонта відбудеться дев'ятнадцятий різдвяний благодійний церковний концерт для дітей-сиріт. У концерті візьмуть участь церковні хори, учні недільних шкіл, монашество та священники Волинської єпархії Української православної церкви. Зібрані кошти будуть передані дітям-сиротам Волині.
Дорогі брати і сестри, дозвольте усіх вас повідомити і щиро запросити вас на черговий наш благодійний концерт. В цьому році, як Бог благословить, у нас має бути уже дев'ятнадцятий різдвяний церковний благодійний концерт для дітей-сиріт. В цьому році, на жаль, великий кінотеатр «Промінь», уже ми не можемо там бути, але попланували так, що проходитиме у нас цей концерт двадцять четвертого січня, то буде четвер, серед тижня, о вечірню пору у двох приміщеннях. В сімнадцять тридцять, тобто пів шостої вечора, буде розпочинатися благодійний концерт у Палаці культури, це колишня Просвіта. І тут же о шостій годині вечора, тобто о сімнадцятій, у драмтеатрі імені Тараса Шевченка знову буде той же самий концерт розпочинатися. Сценарій один і той самий. Ті, хто в нас будуть виступати, церковні хора, вони будуть переходити з приміщення в приміщення. Таким чином ми маємо і плануємо провести і цей дев'ятнадцятий уже благодійний концерт. Запрошуємо усіх небайдужих прийти і прийняти участь, принести якусь свою копійчину, свою лепточку, яка піде на утримання діток-сиріт, які мають нужду у нашому серці доброму, у нашій любві і в тій милостині і милосерді, яке ми зробимо для їх. Ви знаєте, що сказав Христос, що зробите ви ближнім вашим, те зробите мені. Отож, давайте не будемо і в цьому році байдужі, а прийдімо на концерт і принесімо і любов свою, і віру свою, і надію, і, звичайно, свою милостиньку, і також зможемо на цих духовних вечорницях духовно відпочити, насолодитися церковними колядками. З святами вас!
О сімнадцятій тридцять концерт розпочнеться в Луцькому палаці культури, а о вісімнадцятій – в обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка.
Коли ж вони відійшли, ось ангел Господній з'являється у сні Йосифу і говорить: «Встань, візьми немовля і матір його та біжи в Єгипет, і будь там, доки не скажу тобі, бо Ірод хоче шукати немовля, щоб погубити його».
Він встав, взяв немовля і матір його вночі і пішов у Єгипет. І там був до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка, котрий говорить: «З Єгипту покликав я сина мого». Тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і послав повбивати усіх немовлят у Віфлеємі і в усіх околицях його від двох років і менше відповідно до часу, про який вивідав у волхвів. Тоді збулося сказане через пророка Єремію, котрий говорить: «Голос в Рамі чути, плач і ридання та голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитись, бо їх нема». По смерті ж Ірода, ось ангел Господній у сні з'являється Йосифові в Єгипті і говорить: «Встань, візьми немовля і матір його, і йди в землю Ізраїлеву, бо вже померли ті, що шукали душу немовляти». Він став, взяв немовля і матір його, і прийшов у землю Ізраїлеву, почувши, що Архелай царствує в Іудеї замість Ірода, батька свого, побоявся йти туди, а одержавши у сні откровення, пішов у землю Галілейську і, прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарет, щоб збулося сказане через пророків, що він Назареєм наречеться.
Христос рождається! Возлюблені браті і сестри, духовно ми переживаємо і радіємо за свято Різдва Христового. Але особливі переживання приходять на наше серце, коли ми чуємо Євангеліє, яке ми сьогодні чули в Святому храмі, що свята сім'я мусить втікати в Єгипет від розбійника і злодія Ірода, який хоче погубити Богомладенця. Це завість, гордість, вся злоба зібрана в одній особі. І особливо на роздум приходять слова святого пророка Варуха, який говорить, що «Озирнись, Єрусалиме, на схід і подивись на ту славу, яка грядє тобі з неба». Ось ця слава у нашому Спасителю прийшла до кожного із нас, у кожне наше серце, в кожну нашу родину, домівку, на нашу українську землю. І ми, як православні християни, переживаємо духовно це свято. Радіємо, що Господь своєї милості від нас не відвернув, а тільки по-батьківськи все щедро посилає.
Перед нами, дорогі браття і сестри, розпочинається нова сторінка літочислення. Приходить новий рік. Ми, особливо, як віруючі, православні християни, покладаємо все свою надію, все своє уповання на нашого Спасителя. І просимо, і віримо, що цей час буде сповнений благості Господньої. А щоби був сповнений, ми повинні і самі прикладати зусилля. Перш за все, прекрасною молитвою, приходити в храм Господній, коли ми маємо таку можливість, час, коли Господь нам дозволяє це, користатися цими благими хвилинами нашого земного життя. Не нехтуємо своїм спасінням, а тільки із сили в силу виростаємо. Це є преблагословений час святкування Різдва Христового, Нового року, відложило духовний печать на нашому спасінні. Щоб цей час був благословений, всі свої зусилля приложимо в молитві, в радості і великій подяці нашому Богомладенцю, нашому Господу Ісусу Христу. Дорогі браті і сестри, перед нами розпочинається новий рік. Бажаю, щоби по милості Господній цей час був вам благословенний, радісний, утішний, а перш за все спасительний. Щоби ми приложили якнаймога найбільше своїх зусиль для того, щоби наші труди, наш цей рік був записаний у книзі життя вічного. Христос рождається! Славимо Його!
Христос рождається! Дорогі мої волиняни, любі брати і сестри, ми знову разом з вами. В ваших оселях уютно, святково, гарно. Дай Боже такої радості і чистоти в серцях ваших і в душах ваших, щоб милосердненький Господь не залишив нас, почув наші молитви, наше благання, благословив наступаючий рік, щоб Господь укріпив нас усіх у вірі. Сьогодні знову ми прочитаємо уривочок послання апостола Якова з четвертої глави, починаючи із сьомого вірша і аж по сімнадцятий, потім з п'ятої глави, з першого вірша і до десятого вірша. Що сьогодні нам скаже апостол Яків із сторінок свого послання? Улюблені, покоріться Богові, противостаньте дияволові, і він утече від вас.
Наблизьтесь до Бога і наблизьтеся до, наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, виправте серця двоєдушні. Бачите, як апостол Яків прямо каже в обличчя людині: двоєдушник. Скажіть комусь із нас, зразу ми образимося. Це зачепить нашу гординю, себелюбство. А апостол Яків пильно каже, дуже гарно говорить, покоріться Богові, і диявол втече від вас. Бачите? Послушання, покірність перед Богом і, звичайно, один до одного теж. Наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Пам'ятаєте, у нас є така говірка в народі: холодний до Бога, холодний від Бога. Який прийшов холодний, такий і пішов холодний. А щоб не бути холодним, ось треба наближатися до Бога. І Бог буде наближатися також до нас. Очистіть руки від чого? Від крадійства, грішники. Виправте серця, двоєдушники. Сокрушайтесь, плачте і ридайте, так апостол Яків каже. Сміх ваш хай обернеться на плач і радість на печаль. Чому так апостол Яків каже? Тому що він знає людську натуру, що людина притаманно грішить. Вона створена з тіла і бореться, але часто падає в гріх. Тому апостол Яків не шкодує нікого, а прямо каже: плачте і ридайте, сміх ваш хай обернеться на плач і радість на печаль. Смиріться перед Господом і піднесе вас. Опять апостол Яків з досвіду свого закликає нас і до послушання, і до смирення. Не злословте один одного, браття, бо хто злословить брата або судить брата свого, той злословить закон і судить закон. Коли ж ти закон судиш, то ти не виконавець закону, а суддя. Бачите як? Але чи так буває в нашому житті? Ми знаємо Святе Письмо, ми чуємо його, але ми завжди осуждаємо когось, осуждаємо ціле суспільство, осуждаємо начальство, осуждаємо духовних наших керівників, осуждаємо брат брата, сусід сусіда, осуждаємо всіх на світі. А Яків дуже каже нам: не злословте один одного, браття. Не судіть брата свого, бо хто судить, той нарушує закон, закон Божий. А Христос сказав: не судіть і не будете судимі. Один є законодавець і суддя, котрий може спасти і погубити. А ти хто?
що судиш ближнього. Тепер послухайте ви, що говорите. Сьогодні або завтра підемо в таке-то місто і проживемо там один рік, і будемо готувати і одержувати прибуток. Ви, які не знаєте, що станеться завтра, бо що таке ваше життя? Пара, що з'являється на короткий час, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, якщо угодно буде Господу, і будемо живі, то зробимо те або інше. Ви ж нині хвалитесь у гордощах ваших. Всяка така похвальба є зло. Отже, хто знає, як добро робити і не робить, тому гріх. Дорогі брати і сестри, у нас також часто буває. От ми кажемо, а поїду туди, то поїду на курорт, там то і то і то. А треба завжди смиренно казати, як буду живий і буде Богу угодно, то планую так, то і так зробити. Щоб не було надміння, не було гордості. Бо Бог гордим противиться, а тільки смиренним дає благодать. Якщо ми самі себе будемо смиряти перед Богом, не будемо хвалитись, не будемо гордитися нічим, що ми маємо, а смиренненько будемо спасати свої душі, то Господь завжди буде поряд з нами і буде нас рятувати. Послухайте ви, багаті, плачте і ридайте від бід ваших, що наближаються до вас. Багатство ваше згнило, і одяг ваш поточений міллю, золото ваше і срібло поржавіло, і іржа їх буде свідчити проти вас, і з'їсть плоть вашу, як вогонь. Ви зібрали собі скарб на останні дні. Чуєте, як гостро, як сильно говорить апостол Яків проти тих, хто збирає, сколачує собі багатство на землі, хто не турбується про свою душу, хто піклується тільки про статки, про мільйони, мільярди. Ми знаємо, що наше тут земне життя коротке. Так можна мати і статки великі, але з розсудком користуватися ними. Хто збагачується через неправду, тим більше він не спасеться ніколи. Хто збагачується через сльози бідних, вдов, через горе людей, це не на користь. Тільки той, хто збагачується трудами рук своїх, отримає від Господа нагороду. Ось плата, яку ви утримали у робітників, що працювали на ваших полях. Голосить і голосіння женців дійшли до слуху Господа Саваофа. Тобто тут апостол Яків каже, що люди, які працюють на багатіїв і нарікають, то стогін їх, нарікання їх доходить до Господа Саваофа. Ви розкошували на землі та насолоджувались, наситили серця ваші, ніби на день заколення. Ви засудили, убили праведника, він не противиться вам. Отже, браття, будьте довготерпеливі до пришестя Господа. Ось землероб чекає доброго плоду від землі і довго терпить задля нього, поки дістанеться йому дощ ранній і пізній. Яків на прикладі каже, землероб, який посіяв зерно, довго терпить, довго чекає, поки Господь пошле дощики ранній і пізній, щоб проросло то, що він посіяв. Так і ми живемо, трудимося. Є люди, наприклад, які мають статки, у їх працюють люди, вони називаються роботодавцями, тобто тими, хто дає роботу іншим людям. Давши їм роботу, дайте їм і достойну зарплату. Коли вони отримають зарплату, вони не будуть гнівити Бога, а будуть в радості серця трудитися раді ваших статків, бо вони отриматимуть зарплату, будуть собі тримати свою родину, свою сім'ю, кормитися, одягатися і так будуть жити, величаючи, славлячи Господа. Терпіть же довго і ви, зміцніть серця ваші, бо пришестя Господа наближається. Не нарікайте, браття, один на одного, щоб і ви не були осуджені. Ось суддя стоїть перед дверима. Так закінчується уривочок послання апостола Якова, який чується у наших храмах. Яків закликає, щоб ми, дорогі брати і сестри, не нарікали один на одного, щоб ми були, не були осуджені, а щоб суддя над нами був тільки один Бог, щоб ми не судили нікого, не обговорювали, не клівітали, а смиренно, як діти Божі, один одному прощали. Тепер, дорогі мої брати і сестри, дозвольте усіх вас привітати з наступаючим Новим роком. Завтра, чотирнадцяте січня, за старим церковним календарем, це початок Нового року. Хай буде цей новий рік щасливий, хай Господь милосердний зміцнить ваше здоров'я, ваші статки, допоможе вам терпінні і в доброму здоров'ї провадити далі ваше земне життя. Нагадуємо, що вісімнадцятого січня це буде водяна коляда, як у нас на Волині говорять, сочельник хрещенський, постний день, а дев'ятнадцятого січня це буде Хрещення Господнє. Хай Господь благословить усіх вас і буде щасливим для вас, і для нас, і для всієї Волині, і для нашої земної батьківщини, наступаючий новий дві тисячі тринадцятий рік.
тринадцятого січня – день пам'яті святих праведного Йосипа Обручника, царя Давида і Якова, брата Господнього. Святий Йосип Обручник походив з роду царя Давида. Від першого шлюбу у нього було чотири сини і дві доньки. Овдовівши, святий Йосип жив у суворій стриманості. Вісімдесятирічним старцем святий був вибраний первосвященниками оберігати дівство Пресвятої Богородиці. Про втілення через неї Сина Божого йому сповістив ангел. Святий Йосип був присутній під час поклоніння пастирів і волхвів новонародженому Богомладенцю. За вказівкою ангела він утік з Марією та Сином Божим до Єгипту, рятуючи їх від гніву царя Ірода. Святий цар і пророк Давид був праотцем по плоті Господа нашого Ісуса Христа. Він був проголошений царем південної частини Ізраїльської держави, а після вбивства другого царя Саула – царем всього Ізраїлю. Він влаштував нову столицю Ізраїлю – Єрусалим. Життя пророка Давида було затьмарене великим падінням. Він взяв собі дружину Урія, а самого його послав на смертельну битву. Але він же дав приклад великого покаяння, покірливо і з вірою несучи скорботу, послану в покарання за скоєний ним гріх. Апостол Яків, брат Господній, син праведного Йосипа Обручника. Коли Спаситель почав проповідувати, святий Яків увірував у Христа і став його апостолом. За богоугодне життя він був вибраний першим єпископом Єрусалимської церкви. Святий Яків головував на апостольському соборі в Єрусалимі. Він же склав божественну літургію, яка лягла в основу літургій, складених святителями Василієм Великим та Іоанном Златоустом. чотирнадцятого січня церква вшановує святителя Василія Великого. Він народився близько триста тридцятого року в Кесарії, навчався у кращих вчителів, був знайомий зі святим Григорієм Богословом. Близько триста п'ятдесят сьомого року він склав чин літургії і став писати богословські твори. У триста сімдесятому році святитель Василь був возведений на кесарійську кафедру. Він прославився своєю святістю, глибоким знанням священного писання, невтомними трудами задля укріплення церковного миру і єдності. Всі свої статки він передав бідним, облаштовував притулки, лікарні, заснував два монастирі. п'ятнадцятого січня – день пам'яті преподобного Серафима Саровського. Він походив з родини багатого купця. Прохор Машнін, так преподобного звали в миру, мав прекрасну пам'ять і незабаром навчався грамоті та з дитинства любив відвідувати церковні служби. Прохор прийняв чернечий постриг з ім'ям Серафим у Саровській обителі. Через деякий час усамітнився і став жити у лісі. Преподобний із рук годував ведмедя хлібом. Щоночі піднімався на величезний камінь у лісі і молився із здійнятими руками. Саме під час молитви, стоячи на колінах, преподобний Серафим упокоївся. Це сталося другого січня тисяча вісімсот тридцять третього року за старим стилем. шістнадцятого січня згадуємо святого пророка Малахію. Він жив за чотириста років до Різдва Христового. Це було в часи повернення іудеїв з Вавилонського полону. Це останній зі старозавітніх пророків. В канон священних книг входить його пророцька книга, у якій він викривав іудеїв, предрікаючи пришестя Спасителя і його предтечі Іоанна Хрестителя. сімнадцятого січня преподобного Ахіли диякона Печерського. Цей угодник Божий прославився як великий постник, який тривалий час перебував у затворі. Передання свідчить, що він не вживав ні вареної, ні солодкої їжі, а зазвичай їв тільки одну просфору на тиждень. До заступництва преподобного звертаються ті, хто бажає позбутися ненажерливості. Мощі преподобного покояться у дальніх печерах.
Щиро вітаємо вас з різдвяними святами, а нині особливо напередодні Старого Нового року, з Новим роком благості Божої. Хай милосердний Бог дарує нам побільше радості, ось таких благодатних зустрічей та, звичайно, многих і благих літ. Христос рождається! Славімо Його!